До 10 травня жителям Білопільської громади рекомендують виїхати у більш безпечні території. Про це повідомив голова громади Юрій Зарко.
Ми маємо загиблих, на превеликий жаль, маємо поранених. Останній <clears throat> великий обстріл вчора був, також і гради, і артилерія. Тому, ну, розуміючи ту ситуацію, яка зараз склалася, особливо, як я там написав, що йдуть свята, і Великдень, і День перемоги, плюс інаугурація 7 числа, тому цілком можливо, що, ну, вони, скажімо, будуть посилити свою активність. З огляду на це, я рекомендував людям, щоб, ну, десь на ці дні по максимуму виїхав за територію. Ну, в першу чергу це стосується саме дітей.
За словами Юрія Зарка, про примусову евакуацію мова не йде.
Зараз ми працюємо над тим, щоб десь, можливо, дітей вивезти централізовано, десь на оздоровлення, можливо, там десь на захід України. Ми зараз не йдеться мова про евакуацію, це просто прохання тимчасово переміститися в більш безпечні місця.
Квіти на різний смак і гаманець. На ринках Сум напередодні Великодня традиційне різноманіття штучних квітів. Попри застороги екологів та активістів, які наголошують на шкоді використання таких прикрас, покупців, кажуть продавчині, вистачає.
Ну, є, старенькі купують. Якщо їм 5-6, то дешевші. Якщо один, то гарний. А так можуть і 10 букетів, і 15.
А в принципі, активність людей, знаєте, протягом року на штучні квіти, вона змінюється чи?
Ну, на цей рік грошей мало у людей. А так, ні.
Менша кількість квітів. Кількість квітів зменшується кожен рік, так як і покупців зменшується, багато переходить на живі квіти. Люди купують круглий год постійно. Ну, а на Пасху до поминальної неділі багато беруть люди цвітів.
Вартість таких букетів коливається від 10 гривень за найпростіший і до 400 за більш пишний.
Ну, поєднуємо, є і живі.
А чому досі залишаєтеся ще на штучних?
Ну, як сказала раніше, можливо, традиція.
А чому досі берете штучні, там, наприклад, живі квіти?
Ну, тому що нам їхати дуже далеко. Вони не доїдуть просто живі. І нам село дуже, ну, дуже-дуже далеко.
Справжні квіти ростуть на могилах моїх прадідуся та прабабусі, і хочеться трошки чогось яскравого додати, тому що просто все вкрите барвінком і нічого не виділяється. Я розумію, що пластикові квіти – це вже пережитки минулого, однак все ж таки це якось, традиційно, що Хоча ми кожного року прибираємо їх, виносимо, тобто це не те, що вони там десь валяються чи засмічують щось. Садимо і справжні, і штучні ще ставимо.
Не живі, ну ці довше будуть стояти, а живі, ну самі розумієте, день-два, а поховала чоловіка на 40-й підстанції, я живу на Тополі дуже далеко, так що я не можу їздити постійно.
Екологи зазначають, штучні квіти виготовляють із синтетичних пластмас, ниток і паперу, обробленого парафіном. Вони можуть спричинити пожежі. Спалювати або закопувати штучні квіти категорично забороняється, адже розкладатись такі вироби можуть від кількасот років. До того ж, як зазначають у Державній екологічній інспекції, на Сумщині відсутні відповідні переробні потужності для утилізації штучних квітів.
Моя сім'я, в принципі, проти того, ми не купуємо вже. Саджаємо так на могилки живі квіти, якщо це потрібно, і все.
Обрати живі чи штучні квіти і як до цього ставляться православні церкви України.
Офіційна позиція Православної церкви України – це негативне ставлення до штучних квітів. Вони ніяким чином не пов'язані ні з вірою, не виражають любов нашу ні до Бога, ні до наших близьких, які спочили в тому числі, а навпаки тільки приносять шкоду. Шкоду всім нині живим і навколишньому середовищу.
Тож представники духовенства просять вірян за можливості обрати живі квіти.
Можна з собою принести живі квіти, як ми даруємо нашим рідним, близьким, нашим улюбленим дружинам, чарівним жінкам, матусям. Ми ж даруємо штучні прикраси, не штучні, а живі чудові квіти, що нагадує саме життя і піднімає настрій. Ми можемо посадити саджанець якийсь. І це прекрасно, це чудово. Цим ми всім проявляємо любов і увагу до наших спочилих рідних і близьких, яких ми так само продовжимо любити.
І на відміну від штучних, висаджені у землю квіти слугуватимуть не один рік.
Так і хочеться сказати: люди, не купуйте. Але ж вже 10 років про це балакаємо, а люди все одно купують. Краще свіжі квіти принести. Спочилим потрібна молитва. Наша молитва. А квіти, ну хай буде порядок, звичайно, порядок на цвинтарі, біля могилок, але не штучні квіти. Я проти.
У деяких містах України на місцевому рівні прийняли рішення про заборону або обмеження продажу та використання штучних квітів. Новини СТС.
Військовослужбовці, які захищають кордони Сумщини, отримали спеціальне обладнання від американсько-українського благодійного фонду «Разом для України».
Метою нашого фонду є успішна Україна, але вона неможлива без українців. І цінність життя, вона є надзвичайно великою. Є військові, які зараз захищають ціною свого життя нас на лінії зіткнення, Але є цивільні міста, які також надзвичайно сильно страждають від щоденних бомбардувань. І Сумщина це знає як ніхто. Ми розуміємо, що закрите небо – це зараз є нагальне питання.
На столі лише частина обладнання, яке благодійники зібрали і привезли для Сумщини. 5 комплексів для забезпечення захищеного зв'язку. Безпосередньо спорядження військового призначення вже передане на місця. І, як говорить представниця фонду, його потрібно більше. Тож благодійна робота триватиме.
Наразі розуміємо, що не захистивши небо, ми не можемо переходити до відбудови. Ми відкриваємо такий збір, орієнтуємося на 5 мільйонів. Це дозволить забезпечити 18 таких комплексів. Це дозволить значно зменшити ризики руйнувань і маємо надію, що скоро повернемося до мирного, спокійного життя.
Для подальшої співпраці з Сумщиною благодійники фонду «Разом для України» підписали меморандум із Сумською обласною військовою адміністрацією. Новини СТС.